Да, ви знаєте, що це означає? Це друга частина відео, продовження якого ніхто насправді не просив, але я все одно розповім, бо перед тим, як дивитись далі, знайте, що всі істоти, перечислені мною далі, можуть зустрітись у будь-якому сетінгу, бо вони є частиною сетінгу Spelljammer, який насправді, як і Planescape, охоплює абсолютно всі сетінги. Перші у списку стоять дракони, що миттєво вводить у дисонанс будь-якого українця. Відповідь полягає у тому, що назва цієї істоти на інгліші пишеться так, але вимовляється як дракон. Тому, щоб уникнути плутанини, я тупо реверсну назви та буду далі їх називати драгонами. Драгони – це драконоподібні кентаври, які живуть у кланах, які вони називають стадом, і чиє життя складається з низки формальних ритуалів, що допомагають взаємодіяти всередині стада без конфліктів. Для людей така формальність здається слабкістю чи зверхністю. Це також і підкріплює і готовність драконів у першу чергу обговорювати чи уникати сутички, а не битися. Проте чимало людей були неприємно здивовані, наскільки ефективними стають дракони, щойно стадо ухвалює спільне рішення. Одинак дракон – це радше виняток. Більшість із них не здатні довго жити поза сімейною групою. Вони слабшають і дезорієнтуються. Якщо дракон опиняється сам, він намагається приєднатись до іншого стада. Якщо це неможливо, пробує створити нове, навіть приймаючи у свою родину представників інших рас. Під час бійки дракони користуються тонколезими довгими мечами, водночас більшість інших суперечок вирішується за допомогою складної форми боротьби, яка водночас є ефективним різновидом рукопашного бою. Після перших контактів із людьми дракони також прийняли чимало людської зброї. Людей, ілітідів, ельфів і дворфів дракони називають потворними, але вони ввічливі і зацікавлені у вивченні не драконоподібних культур. Водночас дракони погано розрізняють між собою раси неповноцінних. Наприклад, людей, ельфів і напівельфів вони сприймають як одну расу. Дракони ненавидять ніогів, але вважають біхолдерів радше кумедними, ніж небезпечними. Родини драконів величезні, і є всі підстави вважати, що насправді вони всі належать до одного гігантського родинного клану. Саме ці родинні зв'язки визначають, хто очолює стадо, особливо коли два стада об'єднуються. Старша за родоводом гілка завжди має пріоритет у керівництві. Громани – це істоти, схожі на гігантських горил. Вони мають міцні плечі, довгі руки з розмахом до 9 футів, короткі ноги та чіпкі, вкриті подушечками ступні. Їхня шкіра має шоколадно-коричневий відтінок, а все тіло, окрім обличчя, долонь та стоп, вкрито коротким жорстким хутром мідно-червоного кольору. Цей народ відомий своєю згуртованістю, релігійністю та добре організованим життям. Вони миролюбні, а їхнє суспільство очолюють так звані директорки – жінки-лідерки, які підкорюються напівбожеству. На відміну від інших культур, напівбоги громанів відкрито мешкають серед них і беруть участь у їхньому житті. Чоловіки, які не одружені, складають основу військової сили.
І нерідко стають мандрівниками чи найманцями. Громани живуть у лісах, проте добре почуваються на тих самих кліматах, що й люди. Їхній раціон теж цілком сумісний із людською їжею. Завдяки винятковим здібностям до лазання, вони гарно себе відчувають також і на спелджемерах. Громани спілкуються за допомогою мови жестів. Додатково вони використовують пози тіла, міміку, широкий спектр звуків, крики, гурчання, свистки та поклики. Інші раси називають їхню мову громіш. Крім неї, вони з дитинства можуть вивчати спільну мову та ельфійську. Гуарветі, відомі також як вігли, це давня рептилоподібна раса. Вони вкриті товстим олівково-зеленими лусками, з довгими жабоподібними ногами та перепонками між пальцями рук та ніг. Їхні обличчя дещо нагадують гномів: великі вуха, загострені носи та гострі підборіддя із борідкою. Гуарветі жадібні, але не агресивні. Вони ніколи не дають нічого задарма, але й самі не очікують безкоштовних послуг. У більшості випадків гуарветі служать на кораблях інших рас, адже власних магів чи кліриків вони не мають. Але ті судна, що у них є, найчастіше відновлені уламки чужих кораблів. Мова гуарветі давня і складна, переплетіння шипінь, клацань і дивної граматики. Люди та напівлюди вважають її важкою для вивчення і ще важчою для вимови. Гуарветі мають запеклу ненависть до ніогі, ілітідів і біхолдерів. Вони ніколи не здаються цим істотам чи їхнім слугам і воліють загинути у бою, ніж потрапити у полон. Ця ненависть втілюється і у механіку гри. При боях з ними вони мають +1. Повністю озброєний гуарветі здатен підстрибувати на 2,5 метра вгору чи на 6 метрів уперед. Це робить їх грізними воїнами в абордажних боях. Кожен дорослий гуарветі здатен раз на день створювати хмару туману, аналог закляття Fog Cloud. Це не магія у класичному сенсі, а природній процес, тому розвіяти хмару Dispel Magic не можна, але сильний вітер її рознесе. Гуарветі можуть працювати разом, створюючи туман для оновлення атмосфери на кораблі. Один гуарветі здатен відновити повітря для 10-тонного судна. Ця особливість робить їх надзвичайно корисними членами екіпажу під час далеких експедицій. Растіподи – це камахоподібні кентаври. Їхні голови прикрашені величезними фасетковими очима, хітіновими щелепами та довгими батогоподібними вусиками-антенами. Ця раса – одна з найвидатніших торговців дикого простору, лише аркани перевершують їх у прагненні обмінювати коштовні речі. Проте растиподів мало цікавлять такі дрібниці, як єдина ціна чи чесна угода. Кожному космічному мандрівнику, що вирішив укласти з ними угоду, радять після цього перерахувати свої гроші, екіпаж і навіть власні кінцівки. Втім, растіподи не є відвертими шахраями. І якщо вони укладають угоду, то, як правило, виконують свою частину Точно у зазначений час і місце. Та проблема полягає в тому, що вони дотримуються букви угоди, а не її духу. Растіпод із задоволенням продасть вам виграшний лотерейний квіток, але з минулого тижня. Вони готові купувати і продавати все, що обіцяє прибуток, хоча суворо дотримуються законів проти контрабанди та работоргівлі. Ця схильність до жорстких торгівельних маневрів зблизила їх із арканами. Часто ті, хто прагне домовитися із самими арканами, натрапляють замість них на растіподів, як посередників чи довірених осіб. Растіподи миролюбні і уникають бою, але вони не боєгузи. Їхнє тіло масивне і добре захищене екзоскелетом, що робить растіподів витривалими і надзвичайно живучими торгівцями. Мова растіподів складається із клацань і шипінь, але як торговці вони вчать безліч мов, аби мати змогу домовитись з будь-ким. Їхні вусики дають їм надзвичайно гострий нюх. Растіпода ніколи не можна застати зненацька. Та найцікавіша їхня особливість – взаємодія зі спелджемер-шоломами. У старих редакціях навичка керувати кораблями-спелджемерами залежить від рівня класу мага. Максимальний рівень, який можна було отримати від одного класу на той час, залежить від раси. Попри те, що серед них маги не піднімаються вище четвертого рівня, Растіпод за штурвалом керує кораблем так, наче його рівень мага помножений на 3, тобто маг четвертого рівня може керувати шоломом як 12-го. Чи це щаслива випадковість чи прихильність арканів так на них впливає, достеменно невідомо. Дехто шепоче про темніші зв'язки між цими расами, та доказів цьому немає. Ксікчили – це шестирукі камахоподібні істоти зі статурою, схожою на богомола. Їхні передні кінцівки довгі і гачкуваті, із гострим втяжними лезами, а середня пара рук менша і часто обладнана тонкими механічними маніпуляторами. Ксікчили прикрашають себе із допомогою хірургічних модифікацій. Зазвичай вони інкрустовують свій екзоскелет дорогоцінними каміннями і металами і утворюють хімерні унікальні візерунки на своєму тілі. Їхня філософія ґрунтується на принципі виживання найсильнішого. Кожен індивід зобов'язаний вдосконалювати себе через навчання та хірургічні зміни. Майстерні хірурги ксікчили здатні проводити приголомшиві трансформації, завдяки чому кожен представник їхнього народу є майже унікальною істотою. Мораль ксікчилів також базується на цьому принципі. Вірність передусім собі, потім родині, а лише потім суспільству. У пригодах вони іноді надають супутникам статусу «родина», але рідко готові жертвувати собою навіть заради них. Мандрівні ксікчили шукають слави, досвіду та корисних скарбів. Їхнє почуття естетики відмінне від людського. Вони вбачають красу у досконалій бойовій машині, так само як гном у витонченій коштовності. Найжахаюча особливість цього народу – це створення отрути на ходу. У бою ксікчил може облизувати свою зброю, якою він тільки що поранив ціль, проти якої б'ється. Вже у наступному раунді, тобто через 6 секунд, його слина стає орієнтованою отрутою саме проти цієї істоти.
І так як відео занадто коротке, і це також мій канал, я вирішую, що тут буде поститись, я розповім вам про три інтерлюдії з книги «Хроніки Буресвітла», тому що я сам ненавиджу інтерлюдії, і якщо ви будете читати цю книгу, зможете увімкнути це відео, заново його передивитись, я отримую другий перегляд, а ви ще зекономите собі час на прочитання цих інтерлюдій. <clears throat> Так, де воно тут? Інтерлюдія перша, Ішик. Вона розповідає про одного рибалку, у якого був дуже поганий рибальський день, і він повертався, я так розумію, до рідного селища. Прийшовши до свого селища, він зустрів трьох приїжджих, і, як ми знаходимо протягом історії, вони щось від Ішика хочуть, а саме знайти якісь імена або людей. Про що саме ця інтерлюдія, чорт його знає, але з прикольного, Ішик живе у частині світу, де абсолютно не переймаються такими речами, як буря. Він не розуміє абсолютно всіх людей за лети, саме чому вони носять сорочку, чому не хочуть мочити ноги і, типу, чому вони завжди так спішать. В цілому Ішик тут зображений максимально як якийсь отбитий аборіген, що змушує його любити. Друга інтерлюдія Нанбалат, про брата головної героїні Шалан. Нанбалат – це представник її родини, який якраз таки залишився вдома слідкувати за маєтком та й, в принципі, ну, несподівано за домом, прямо як я зараз. Чомусь, коли я знайшов його якісь арти в інтернеті, він виглядав як представник однієї історії. Але, тим не менш, ми дізнаємося, що Нанбалат – людина з інвалідністю, йому хотіли відрізати ногу, і чомусь він отримує задоволення, коли відриває ноги і ножки, власне, маленьким істотам всяким. Паучкам, жучкам, крабам і так далі. Больной ублюдок, нічого не скажеш. І ще він розводить так званих сокирогончих. І про сокирогончу на ім'я Скрак. Тут насправді десь абзаца 2, але тим не менш ми дізнаємося, що Скрак набагато менша сокирогонча, ніж інші, що він так само любить відривати, або вона любить так само відривати ножки маленьким тваринам, як і господар. І Нанбалат десь протягом останніх двох сторінок цієї інтерлюдії думає, що він якесь сикло. Насправді, буквально про це глава. Наприкінці ми чуємо голос, який говорить Нанбалату, що у нас проблеми. Буквально, у нас проблема. Наскільки серйозно? Я б сказав, достатньо серйозно. Ходімо. Третя інтерлюдія, перша інтерлюдія про знайомого нам персонажа на ім'я Сет, який у пролозі не мало ні багато вбив короля. Власне, нам розповідають про те, що сталося з Сетом протягом 5 років після того, як він це зробив. А саме його мали забрати його господарі, по ітогу вони викинули його камень. Як він тут зветься? Камінь чого?
Камінь, напевно, нутром відчуває. Та-та-та. Коротше, камінь. Де вон тут? Твій господар. А, во. Що ви тримаєте в руці мій <laughs> присяжний камінь. Що ж, вкратце. Присяжний камінь Сета викинули його минулі господарі. Його підібрав якийсь торговець, з тих пір Сет змінив близько десятка різних господарів і опинився у людини під ім'ям Тук, який просто, ну, звичайний хворий п'яниця, який придбав Сета за мішок зерна. Десь перші сторінки дві Тук знущається над Сетом і активно аб'юзить клятву Сета, що Сет має виконувати будь-які накази, окрім як вбити себе. Після тієї ночі, коли Сет вбив короля, щось у ньому змінилось, і він більше не хоче влаштовувати таку криваву різанину, яку він влаштував тоді. Власне, тому він і радіє, що його змушують чистити гівно, робити мілочну роботу та знущатись над собою. Кожен день для нього, як він сам говорить, є тріумфом, коли не треба вбивати людей. Але це все, я так розумію, дуже швидко завершується, бо буквально інтерлюдія завершується тим, що Тука вбивають якісь розбійники, грабують і залишають собі присяжний камінь Сета, про що Сет їм відповідно говорить. Ця інтерлюдія завершується: «Що ж, це вже цікаво», задумчиво проказав чоловік. Дуже і дуже цікаво. Велика подяка спонсорам каналу, які видають гроші на це гівно, яке ви називаєте моїми відео. ФФ, Блосі, Ждасту, Олександру Коренєву, Мішель, Грамсі, Запропалому Богу, Відьмі з Меркурію, Стіл Бобу, Ісусу Безбожному, Фатріру, Кашкадєду, Хонсіанхаузу і F9. Для всіх інших ставте лайки, будь ласка, ставте лайки. Підписуйтесь, будь ласка, підписуйтесь. І, будь ласка, залишайте приємні коментарі під моїми відео. Мені буде дуже-дуже неприємно, якщо ви будете у мене під відео токсичити. Па-па!